Розмішав дерев'яний пил з клеєм і наніс цю дерев'яну пасту на пошкоджені ділянки стусла. Наносив більш-менш рівномірно, таким чином, щоб потім менше шліфувати. Зараз буду затискати. Зайва паста вийшла і фіксуємо струбцинами. Тиск вирівняє і розподілить пастоподібну масу. І залишилося почекати. Я чекаю добу для того, щоб там відбулася полімеризація клею, тому що тут немає повітря доступу до окремих ділянок. Все. Потрібно зачекати і потім подивимось на результат. Пройшло двадцять чотири години. Знімаю пристосування. І що ми бачимо, що тут все рівненько. Площина рівна. Це означає, що стусло має працювати вже більш-менш адекватно. Наскільки довго вистачить такого ремонту, я ще не знаю. Буду дивитися, перевіряти. Але те, що, в крайній мірі, тимчасово я проблемку вирішив, це вже факт. Так. Ці маленькі незручно буде пиляти, будемо пиляти на більші, на вищі. Поверхня не пошкодилась. І прямий кут чітко-чітко є. І тут теж.
Отже, такий ремонт працює, по крайній мірі, тимчасово. І нові стусла робити не потрібно. Ну, я виправив якраз два стусла. І буду використовувати таку методику ремонту магнітних стусел в подальшому. Ось таке невеличке відео, де я експериментував і намагався відремонтувати або реставрувати магнітні стусла, які поступово спрацьовуються через їхнє інтенсивне використання.